Цей вірш називається «Скарб». Де серце ваше, там і скарб ваш, і вище, і більш не може й буть. Той скарб не має вимірів і продаж, і ціни не може мати. Втім, в нім і суть. І ми ж, як люди з всіх скарбів найвищих, коли вже усвідомимо в нас те, що в нас, чи ми до Бога ближче, тим більше те все в нас і росте, воно ж все в нас, та не для нас, а іншим. Але ж найбільше те для одного з людей, які в житті є нам з найближчим, і ми лиш з усвідомленням того, чим більш повнішим в нас і для нас, чистішим, тим більше скарб зростає той в ціні. Хоч в нім ціни можуть і не бачить інші, бо скарб той лиш для двох, лиш для рідні. Рідні, в якій, втім, є найвища ступінь, бо вищої ж немає, не може бути. Душі дві половинки, що в одне любов'ю скуті, втім сенс найвищий, і мета, і суть. Той скарб найвищий в космосі, і в нім ціни немає. І щоб в нім все описати, не хватить нам всіх слів. Та хватить й одного для тих, хто знає, хто все життя своє в мільйонах років звів до тої вищої мети, в нас і суті, в якій є наше все, і ми всі є у нім. Коли в нас і для нас душа, з якою скуті є й завжди, і назавжди є ми. І утім, готові бути день і ніч, і щомиті, а нам ще більш всього того хотіть, щоб бути ближче і більше, щоб і сповиті, і разом вдвох, вже як в одній душі летіть в безмежності, всім космосі без краю.
З землі і над землею, і всюди втім, нема скарбів вже більших в тих, хто знає, на тих скарбах стоїть весь Божий дім. До нього і ми підем в житті вже в новім. Хто вчення Шамбали візьме, той і піде. Нам Агні-йога дасть, втім, всі основи. Як зможем взять той скарб і не підведем самі себе і в самих собі, і Бога не зрадим. Скарб найвищий той в собі. Любов з любов'ю і до любові та дорога. Вона ж лише для двох і не в юрбі. В любові путь той, і путь той весь любов є. Коли самі ми й станем тим, чим і путь, той скарб на двох і завжди. Лише сам Бог дає, лиш тим, хто зміг збагнуть і оцінить в нім суть.